Я вже заміряла собі лози, які мені потрібна длина. Це ми зараз будемо робити методом восьминіжки. Заводимо лози в два отвори і слідкуємо за тим, щоб ці лози, їхні краї були однакової довжини. Бо якщо ви не прослідкуєте за цим, ваші одна лоза буде довша, одна коротша, і в кінці вам може якоїсь лози не вистачить, щоб завершити відро. Можна так їх трошки всередині зігнути, щоб ніде не ділося. І ви бачили, де ваші лози, які, щоб вони не могли подвинутися. Так, шукаємо отвір, щоб був напроти отвора. І вертаєте так, щоб у вас і тут лицева сторона була, і тут. Знов заводимо той отвір, який напроти отвора. Що ми тут робимо? А тут ми робимо, заводимо оцю лозу у іншу, де виходить ця лоза. Цю лозу заводимо в отвір, де в нас виходить ця лоза. І так поступово заводимо звідсіль і так само завели цю, просунули в сусідню, іншу просунули в сусідню. І так по колу. І теж, щоб у вас була лицева сторона. Якщо ви зробили маленький отвір тут і не влазить, ось така лопатка. Вона вам допоможе отвір зробити трошки більше, щоб просунути лозу. Зараз я погляну, чи в мене буде так, щоб лицева сторона була, бо цей ротанг трошки крутиться. Так, все, буде лицева сторона. Придержуємо цю стійку, щоб у нас тут не сильно воно натягнулося. Бо якщо сильно натягнеться, вам тоді тут важко буде заводити лози. Тому нам треба, щоб трошки воно було послаблене. Ми все підтягуємо. Так. І натягуємо. Все. У нас вже все натягнуто лицевою стороною. Це знову перевертаємо цю лозу лицевою стороною. Знову заводимо найближчий отвір. Знов всередині у нас виходить дві лози. Оцю ми лишаємо, а цю заводимо в цей отвір, де виходить ця лоза.
І контролюйте, щоб оці лози, які, тобто стійки, які ви контролюйте оці стійки, які у вас є, щоб вони були однакові. Бо якщо ви не будете контролювати, то у вас вийде, що одна отут буде дуже здорова, а інша буде зовсім впритик до відра. Вам треба, щоб вони були однакові, бо буде завершення отут криве. І так все попідряд. І так все по колу.
Така косичка у вас всередині повинна вийти. Так, я вже свої стійки понатягувала, навіть трішки проплела. Плету звичайним методом, один через один. З одної стійки виходить лоза, на іншу накидаю, під іншу заводжу. Знову беру лозу, з одної вона стійки виходить, на іншу накидаю, під іншу виводжу. Знову беру лозу, з одної стійки виходить, на іншу накидаю, під іншу заводжу. І так через одну лозу. Знов беру лозу, з одної стійки виходить, на одну накидаю, під іншу заводжу. Знов беру лозу, з-під одної стійки виходить, на іншу накидаю, під іншу виводжу. І так все по колу. Це звичайний метод, нічого складного немає. Коли ви почнете плести самі, то все зрозумієте. Отака краса в мене вийшла. Це я ще не доплела. Буду плести аж до самого верху. Не забувайте підтягувати, щоб у вас все було рівномірно. Доплітаю уже своє кашпо. Така краса в мене виходить. Нарешті доплела свій кошик, уже дійшла до завершення. Тепер нам залишилося зробити, сховати, точніше, наші краї. Я зробила таку косичку. Вона робиться дуже легко. Все так само через один. З-під одної стійки у нас лоза виходить, на іншу накидаємо, під іншу ховаємо. І так все по колу.
У мене трішки вузька тут стійка, приходиться трішки допомагати, щоб ця лоза зайшла куди мені треба. Якщо дуже краї длінні, ви можете обрізати, порахувати, де ви саме хочете засунути, і так, щоб трішки осталося. І завжди перевіряйте, щоб у вас з-під кожної стійки, навіть в кінці, ви можете прорахуватися. І дивіться, щоб під кожної стійки у вас виходила лоза. Це дуже важливо. Інакше у вас малюнок в кінці получиться не однаковий і нерівномірно все. От така краса у мене вийшла. Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку та нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.